Про електромагнітні явища природи люди дізналися ще в глибоку давнину. Єгиптяни і греки описували розряди блискавки, удари електричних скатів. Також помітили, що коли бурштин потерти об вовну, то він набуває властивості притягувати до себе пух, листя, соломинки. Бурштин грецькою – електрон. Від слова електрон і походить слово електрика. Сьогоднішня тема – електричні явища, електризація тіл, електричний заряд, властивості електричного заряду. Щоб мати можливість кількісно визначати інтенсивність електромагнітної взаємодії, було введено фізичну величину – електричний заряд. Електричний заряд – це фізична величина, яка характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Позначається літерою Q і вимірюється в кулонах. Про наелектризоване тіло говорять, що тілу надано електричний заряд. Тіло заряджене. Електризація – це процес набуття макроскопічними тілами електричного заряду. Давайте поговоримо про властивості електричного заряду. Перше. Існують два роди електричних зарядів – позитивні і негативні. Під час електризації скла об шовк скло набуває позитивного заряду плюс, а шовк негативного мінус. А під час електризації ебоніту об вовну ебоніт набуває негативного заряду мінус, а вовна позитивного плюс. Друге. Тіла, що мають заряди одного знака, відштовхуються, а тіла, що мають заряди протилежних знаків, притягуються. Третє. Носієм електричного заряду є частинка. Електричний заряд не існує окремо від частинки. Під час електризації тіло приймає або віддає деяку кількість частинок, що мають електричний заряд. Однією з негативно заряджених частинок є електрон, а однією з позитивно заряджених – протон. До речі, протони входять до складу атомного ядра.
Зазвичай під час електризації тіло приймає або віддає деяку кількість електронів. Четверте. Електричний заряд є дискретним, тобто електричні заряди фізичних тіл є кратні певному найменшому елементарному заряду. Q маленьке дорівнює N велике помножити на E, де Q маленьке – це заряд фізичного тіла, вимірюється в кулонах. N – це ціле число. E – елементарний заряд, який також вимірюється в кулонах. Носієм елементарного негативного заряду є електрон, і його заряд дорівнює мінус одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятій степені. Носієм найменшого позитивного заряду є протон, і його заряд дорівнює плюс один і шість помножити на десять в мінус дев'ятнадцятій кулон. Вивчайте фізику та будьте завжди заряджені позитивно.